Вже тридцять років поспіль щорічно в третю неділю березня своє професійне свято святкують комунальники. Повсякчас це одна із провідних сфер, що забезпечує комфортні умови в житловому секторі та в адміністративних спорудах. І особливо важлива ця праця зараз, в умовах війни.
Незважаючи на всі складнощі, ви знаходите в собі мужність прибирати наше місто. Молодці, з святом. Читай.
Почесною грамотою міського голови нагороджується Володимир Шевченко, Світлана Брюхова, Ірина Сосонська,
Дякую.
Світлана Петроченко,
О, начальниця. Молодець.
Олександр Денисенко.
У сфері комунального господарства задіяні люди різних професій – слюсарі, сантехніки, озеленювачі, електрики, водії, трактористи, прибиральники, електрозварники, столяри та багато інших. Усі вони разом щодня несуть велику відповідальність за забезпечення нормальної життєдіяльності громади та створення комфортних умов в нашому побуті. Без вихідних і свят працівники житлово-комунального господарства дбають про чистоту вулиць, вивіз сміття, стабільну роботу мереж водопостачання і водовідведення, забезпечення теплом, підтримання благоустрою в місті.
Дуже багато працівників вашої професії сьогодні захищають нашу державу, стали на захист в найбуремніші часи. Ми маємо це пам'ятати, допомагати їм, теж подякувати їм за це. І сьогодні дозвольте привітати від обласної ради, від депутатського корпусу обласної ради ваших працівників і відзначити подяками, почесною грамотою Сумської обласної ради нагородити Дайнека Олександру Васильівну. Вам вдячний за вашу працю. Дуже приємно. Харьков Володимир Миколайович. Харків прочитав так. Гарна фамілія, дякую. Можна як і Харків. Вітаю вас зі святом.
Дякуємо.
Пан Романько побажав працівникам Ж К Г професійного розвитку та найскорішої перемоги. Привітала своїх підлеглих з професійним святом і директорка К П «Шостка Зеленбуд» Наталія Шляхова, яка також вручила подяки за плідну працю на благо жителів міста Катерині Русаковій, Людмилі Конюшенко, Олександру Розгулову, Володимиру Щербаку та іншим. Крім цього, представники міської, районної та обласної ради привітали з професійним святом працівників Шосткинського водоканалу, які забезпечують стабільну роботу підприємства, надаючи містянам необхідні послуги по водовідведенню та по забезпеченню населення якісною питною водою. Комунальники напередодні їх дня почули в свою адресу багато теплих слів подяки за надважливу роботу і побажання добробуту та миру.